Всім величезний привіт! З вами Аня і ви на каналі Чим простіше, тим смачніше. І сьогодні я готую надзвичайно смачні курячі рублені котлети. Отож, сьогодні готуємо ще один улюблений варіант котлет моєї сім'ї. Для цього куряче філе я помила, відрізала все лишнє і порізала його ось такими маленькими шматочками. Якщо хочете, можете порізати мілкіше, але все-таки ми готуємо рублені котлети. І я ось люблю, коли шматочки м'яса все-таки відчуваються. Так, сюди додаємо, в мене тут порізана цибуля і морква. Цибулі в мене тут приблизно 50 грам. Ну, я люблю смак цибулі в котлетах, тим більше, що вона додає нам додаткову соковитість, тому я беру 50 грам. Якщо хочете, можете взяти менше, але цибулю не виключайте, тому що ми готуємо все-таки з курячого філе, а це м'ясо суховате, тому цибуля тут обов'язково. Міленько я ось так її ріжу ножем, наскільки це можливо. І тут у мене морква. Ці котлети моркву додаю обов'язково. Ну, по-перше, я не хочу, щоб відчувався смак моркви, але я хочу, щоб морква дала свій красивий колір. Тому я її зазвичай ось на миленькій тертці тру. Тим більше вона ще нам дасть додаткову соковитість, тому моркву додаю. Ось так, додаю цибулю, моркву і все об'єднаю. Далі сюди я додам 2 яйця. Знову ж це перемішаю. Сюди ж 2 ложки крохмалю. Крохмаль у мене кукурудзний, якщо хочете, можете замінити на картопляний, ну, в крайньому випадку на муку. Ну, скажу по правді, з мукою мені не дуже подобається. Все-таки я використовую кукурудзяний крохмаль, але зараз повторюю, якщо немає кукурудзяного, можна замінити навіть в крайньому випадку на муку. Тут у мене 2 столових ложечки. Сюди я ж додаю 2 столових ложки сметани. У мене сметана домашня, але в принципі жирність сметани тут особливого значення не матиме. Теж сюди додаю. Якщо хочете, сметану можна замінити на майонез. Бажано, звісно, звичайно, домашній. Ну, але все-таки заміна на майонез можлива. Так, ложки у мене такі звичайні, без гірки. Ну, звичайні собі такі столові ложки. Так, перемішую трошки.
Далі, по спеціях. Як я вже неодноразово зазначала, що я не люблю забивати смак продуктів спеціями, я люблю їх підкреслювати, тому набір спецій у мене мінімальний. Так, обов'язково сюди сушений часник. Я вже, коли ділилася своїм рецептом котлет з свинини, казала, що використовую у фарші саме сухий часник, оскільки він краще розкривається у стравах, які проходять термічну обробку. Сюди сіль, сіль за смаком. У мене тут трошки менше, аніж пів чайної ложечки. І перець. У мене тут 1/4 чайної ложки чорного перцю. І все добре перемішую. Повторюю, якщо хочете, звичайно ж, можна додати ще чогось. Будь це своїх якихось улюблених спецій, які ви зазвичай використовуєте. Приправу до курятини, можливо, або ще щось. Ну, це все на ваш смак і залежатиме індивідуально. Я, крім перцю, солі та чеснику сушеного, більше нічого не використовую. Так, нам потрібно це все добре вимісити. Ось так я роблю це ложкою. Просто добре перемішую, щоб всі інгредієнти наші рівномірно розподілилися. Крохмаль, сметана. Ось так. Так, тепер наш фарш потрібно залишити десь на хвилиночок 15, аби він трішки настоявся. Так, на хвилиночок 15 я залишаю. Якщо не маєте часу, звичайно, можна залишити на довше, на годинку, на дві, на три, в принципі, як у вас буде виходити. Єдине, що я буду залишати при кімнатній температурі, якщо ж залишаєте більше, ніж на півгодинки, заберіть все-таки до холодильника. Ну, і накрийте, звичайно, чимось, плівкою харчовою або кришечкою. В моєму випадку вже пройшло 15 хвилин, і я поставила сковорідку на розігрів, налила сюди приблизно ложечки 3 соняшникової олії. Тепер будемо смажити наші котлетки. До речі, щодо нагріву. Я смажу трішки нижче, ніж середній, ну а ви дивіться, як у вас. Воно, головне, не повинно підгорати, горіти, а повинно готуватися. Можливо, у вас на середньому так буде добре, ну у мене це трошки нижче, ніж середнє. Тепер свій фарш я ось так перемішаю ще. І тепер ложкою формуватиму котлетки. Тобто набираю ложку фаршу і викладаю на сковорідку, ось так, формуючи котлетку.
Так нам потрібно зробити з усіма нашими котлетками. Ну, наскільки це можливо, роблю форму. Ну, я роблю круглу, можливо, хтось хоче овальну, можливо, хтось квадратну. Це вже таке. Залежить від вашої фантазії і бажання. Ось так, і, напевно, ще одна у мене поміститься. І ще одну покладу. Ще трошки. Досить товстими їх не робіть, щоб все встигло добре просмажитись. Ну, взагалі курочка смажиться швидко, тому багато часу це не займе. Ось так мої котлетки з однієї сторони вже підсмажились, я їх перевернула і тепер на іншій стороні ще просмажу і доведу до готовності. Приблизно хвилиночки 3. Ось такі котлетки в результаті в мене вийшли. Смачні, соковиті. До речі, на їх аромат уже прибіг з вулиці чоловік. Ну, насправді, реально, це дуже смачно пахне, мимоволі пробуджується апетит. Тож раджу обов'язково, просто обов'язково приготуйте, спробуйте, адже це надзвичайно просто, але дуже смачно. А я нагадую, що з вами була Аня. Дякую, що дивитесь, дякую, що готуєте зі мною. Бажаю всього вам самого найкращого і до зустрічі в наступних відео.